Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. За інформацією Міністерства аграрної політики та продовольства України, для проведення весняно-посівної кампанії в 2024 дрібні фермерські господарства отримають до 2 тонн мінеральних добрив. Через програму ЮСЕЙДІ Агро уряд США та Південної Кореї передадуть аграріям 14 тисяч тонн карбаміду. Скільки фермерських господарств Вінниччини і за яких умов отримають мінеральне добрива на посівну наступного року, хто має пріоритетність в їх придбанні та які державні та обласні програми діятимуть в наступному році з підтримки вітчизняних фермерів? Про це ми і будемо говорити з керівником Вінницького відділення Українського державного фонду підтримки фермерських господарств Юрієм Вельгусом. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Юрію, у нашій студії.
Доброго дня, шановні радіослухачі.
Як я сказав на початку нашої розмови, уряд США та Південної Кореї українським агровиробникам передасть майже 14 тисяч тонн міндобрив насамперед під ярі та зернові і олійні культури вже в новому сезоні. Скажіть на початку нашої розмови, все ж таки, на якому порталі проходить реєстрація бажаючих отримати безоплатно міндобрива та скільки, можливо, якщо є така інформація, фермерів області зареєструвались і, можливо, вже подали заявки? Будь ласка.
Так, дійсно, на сьогоднішній день уряд США через програму ЮСЕЙДІ надає нашим аграріям допомогу в такий скрутний час на сьогоднішній день, тому що в країні йде війна. І документи приймалися в листопаді місяці з 1 листопада по 14. Умови отримання цих добрив були такі, що сільхозвиробники, аграрії, які мають в обробітку від 2 до 500 гектарів землі, могли подати заявки для отримання цих добрив. Ті аграрії, які обробляють від 2 до 20 гектарів, мали змогу подати заявку на 1 тонну добрив, а ті, які від 20 і до 500 обробляють, мали змогу подати заявки на добрива в розмірі 2 тонни.
А загалом скільки тонн мінеральних добрив отримують вінницькі фермери та чи вже надійшов карбамід в області, в якому обсязі?
На сьогоднішній день Документи приймалися через Державний аграрний реєстр. Всі заявки опрацьовуються на сьогоднішній день. І вже після закінчення опрацювання будуть доведені кожному, хто подав заявку, в кабінет в Державному аграрному реєстрі прийде повідомлення. Він зможе зареєструватися, буде визначено, де склад, він може оформитися і визначити дату, коли, на який час йому зручно буде приїхати і отримати ці добрива.
Ну а загалом ще в область добрива не надійшли?
Хочу проінформувати, що в 2023 році наші аграрії отримували в березні місяці добрива, це давали по одній тонну сульфату амонію на підживлення ярих і технічних культур. В липні давали добрива, було виділено 6 тисяч тонн весною. Літом, в липні місяці також надавали добрива на осінньо-польові роботи, давали по одній тонні нітроамофоски. Було виділено 12 тисяч тонн. І вже на осінь, зараз завершили прийом заявок, які я вже попередньо сказав, обробляються вони, 14 тисяч тонн.
Так, 14 тисяч тонн, а от з весни і в літній період хто надавав мінеральні добрива? Це з якого фонду вони надходили?
Уряд Америки, да, через програму ЮСЕЙДІ Агро.
Так? Тобто зараз продовжили цю програму і ще додатково аграрії отримають 14 тисяч тонн, так?
Так. Так.
Пане Юрію, а загалом скільки на Вінниччині нині зареєстровано, можливо, дрібних фермерських господарств, які обробляють, як ви сказали, від 5 до 500 гектарів землі, та які з них, можливо, першочергово мають право на отримання саме цих добрив? Які вимоги встановлені постачальником? Ви вже про це почали говорити, та все ж таки там, можливо, є якісь нюанси?
На сьогоднішній день в області налічується біля 2,5 тисячі фермерських господарств. Вони обробляють від гектара і до тисячі гектарів. В обробітку мають біля 270 тисяч гектарів землі. І із них є в нас така категорія фермерських господарств, це сімейні фермерські господарства, які створені на базі ФОПа, фізична особа-підприємець, але зі статусом сімейного фермерського господарства. На 1 січня 2023 року їх було зареєстровано 29, на 1 липня 2023 року було вже їх 35, тобто створилося 6. І вже по закінченню року, я думаю, тому що багато зверталися за консультаціями, і також як ми приймаємо багато участь про В територіальних громадах, в нарадах, зустрічах інформуємо про програми, про гранти. Тому є люди, які хочуть створювати сімейні фермерські господарства. Це ті особисті селянські фермерські господарства, які родини вирішили, члени сім'ї, самі обробляти свої власні частки паїв. Тому на сьогоднішній день ця робота проходить, господарства реєструються, і приймають участь також і в державних програмах.
Ну, фактично фермерські господарства, які обробляють від 5 до 20 гектарів землі, отримують по одній тонні добрив, так?
Так.
А от пріоритетність в їх отриманні, в мене така інформація є, що матимуть ті господарства, власницями яких є насамперед жінки, які подали заявки до Державного аграрного реєстру. А таких багато заявників в області?
Так, на сьогоднішній це дійсно при поданні заявці там є такий пункт, де прописано, що перевагу будуть керівники господарств, які є жінки, їм буде надаватися перевага. Уже після опрацювання заявок ми будемо бачити, хто подав, які підприємства і хто керівники жінки. Там також визначався вік керівників до 35 років і кому за 35 років.
Я зрозумів. Ну, фактично, офіційно, як ви сказали, подача заявок до Державного аграрного реєстру тривала з 1 по 14 листопада. А от, на вашу думку, за яких умов і обставин ці терміни можуть бути змінені або продовжені? Адже такі випадки раніше мали місце?
Так, коли подавалися весною аграрії, там було визначено тільки надавати добрива прифронтовим областям, тобто це Сумська, Донецька, Луганська, Одеська, Миколаївські області. І люди, які були бажаючі, подали заявки, добриво залишилось, вони його не використовували, не було бажаючих на подання заявок. Тому було визначені ще три області, це була Вінницька, Черкаська і Житомирська область, куди включили, і люди, аграрії наші могли податися і отримати. І так воно відбулося, хто виявив бажання, подався і отримав. Так само в липні, коли приймалися документи. Там також був визначений термін, який 2 неділі приймали документи, заявки в Державному аграрному реєстрі, але потім його продовжували ще на тиждень, потім ще на тиждень, поки вже не закрився реєстр. Але коли вже приймали заявки в листопаді місяці, то оголосили прийом заявок 1 листопада, а вже 6 листопада реєстр закрив прийом заявок, тому що вже аграрії максимум подали на 14 тисяч, дуже активно люди відреагували і подали заявки, тому і ще бажаючих телефонували, запитували, чи буде продовження прийому заявок, тому що дехто ще не встиг, чи не знав, не почув.
Максимум.
От. І надіємося, що є пропозиція Міністерства аграрної політики все-таки знайти можливість додатково, якщо буде така можливість, ще виділити добрив на весняно-польові роботи.
А якщо говорити фактично, з того числа фермерських господарств, які створені в області, і от ці 14 тисяч тонн, їх вистачить, аби задовільнити відсотків 30 фермерів, не більше, мабуть.
Так, ну, звичайно, потреба набагато більша в добривах на проведення посівної кампанії, але на сьогоднішній день це дуже є суттєво, коли нема ціни на продукцію нашого рослинництва і тваринництва в тому числі. От, а ціни на мінеральні добрива, на паливо-мастильні матеріали, вони високі. От, тому це для малих фермерів дуже суттєва підтримка.
Ми сьогодні говоримо насамперед про підтримку малих фермерських господарств в області, крім мінеральних добрив, які надаються за програми ЮСЕЙДІ Агро і інших програм міжнародних, яку підтримку з боку держави, можливо, області отримують новостворені господарства впродовж, можливо, поточного року, якщо така допомога надавалась?
Так, в поточному році от, через Український державний фонд підтримки фермерських господарств надавалася допомога, це були виділені кошти з державного бюджету 80 мільйонів гривень на Україну передбачено така сума. От, із них на Вінницьку область 4,9 мільйона було виділено. Подали заявки 21 фермерське господарство на цю допомогу.
От, із них затверджено конкурсною комісією 17 фермерським господарствам погоджено виділення цих коштів, з якими заключені договори, і відповідно от уже в кінці вересня вони отримали ці кошти.
Це на безповоротній основі, так?
Це на поворотній основі.
На поворотній, так.
Це фінансова підтримка на поворотній основі.
Що ж, пане Юрію, я дякую вам за розмову, а слухачам нагадаю, що ви слухали програму «З перших уст» за участю керівника Вінницького відділення Українського державного фонду підтримки фермерських господарств Юрія Вельгуса йшлося про умови та порядок забезпечення міндобривами фермерських господарств за програмою ЮСЕЙДІ Агро, що фінансується урядом США та Південної Кореї, в рамках якої аграріям країни та області, зокрема, буде виділено 14 тисяч тонн карбаміду. Що ж, розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.